Дуже часто питають дівчата, чи можна нагрівати гелі або бази під час роботи, тому що вони в холодний період року особливо можуть загусати. Є певні правила щодо нагрівання, штучного нагрівання ваших матеріалів. Особливо чутливими матеріалами для зберігання і умов зберігання є камуфлюючі бази. А, і такі бази не варто все ж таки нагрівати. Якщо так трапилося, що вам база густовата, да, і зараз дуже часто майстри використовують такі прилади, типу, які продаються як нагрівання гелів, такі керамічні підставки, але враховуйте те, що це керамічна підставка, яка використовувалася і створювалася свого часу для нагрівання чашок в першу чергу. І там температура, до якої нагрівається ця підставка, може варіюватися від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів, і це занадто для матеріалів для нейл-індустрії. Найвища температура для нагрівання допустима для збереження ваших всіх фізичних і хімічних властивостей матеріалу – це двадцять три двадцять чотири градуси, не більше. І враховуйте той факт, що якщо ви поставите ваші гелі або ваші бази на таку підставку за необхідності нагрівання, ваш матеріал може і згорнутися, і розшаруватися. І якщо він одразу це не проявить, то після того, як ви використаєте баночку і поставите знову свою шухлядку, з часом ваш матеріал може дуже сильно змінитися і буде непридатним до використання. Тому нагрівання, штучне нагрівання матеріалів має відбуватися з дотриманням температурних норм. Взагалі, температура для зберігання ваших матеріалів, таких як гелі, гель-лаки, полігелі, акригелі та інші матеріали, які ви використовуєте, прозорі бази, прозорі топи, зберігається матеріал за рекомендованої температури п'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири градуси. І враховуйте той факт, що якщо ця температура буде регулярно протягом певного часу довше, або, точніше, менше цього заявного показника, або більше, ваші матеріали можуть змінюватися до такого стану, який стане у вас непридатним до використання. Ваші бази, якщо перегріваються на постійно регулярній основі, можуть не просихати, можуть з часом розшаровуватися. Гелі можуть стати рідкими і не повернутися до своєї нормальної консистенції, до якої ви звикли в роботі. Температура нагріва дуже часто може вам впливати, особливо на білі відтінки ваших матеріалів. Це стосується гелів, баз та гель-лаків. Надмірне нагрівання таких матеріалів за рахунок того, що білий пігмент є чутливим до нагрівання, можуть пожовтіти. Ваш матеріал під час нагрівання може стати не білий, не молочний, а з жовтуватим відтінком. Деякі матеріали можуть після охолодження повернутися до свого першозданного стану і бути молочними або білими. Деякі матеріали, які будуть надто перегріті, можуть залишатися Жовтуватого відтінку. Враховуйте це, будь ласка, під час роботи з вашими матеріалами. Найпростіший спосіб нагріти ваш матеріал, який вам треба для роботи, це такий, знаєте, чемпіонатний лайфхак, який майстри дуже часто використовують для оптимального нагріву свого матеріалу для роботи, для зручності його роботи. Це матеріал, яким вам, вам треба працювати, будь то гель, будь то база, неважливо. Ви можете просто положити до себе в кишеню у фартух, яким ви працюєте, або в карман ваших штанішків, там, де він буде тісно прилягати до вашого тіла через одежу, і це буде оптимальна температура нагріву вашого матеріалу. Визначіться з клієнтом, з яким матеріалом ви хочете працювати надалі, яким кольором, яким базою, це буде база або це буде гель. Оберіть цей матеріал і сховайте собі ближче до душі, і він буде ідеальної температури для використання.